Вітаю, панство! Слава Україні! Тут карти Таро допоможуть вам планувати ваш наступний місяць. Я буду брати по дві карти на кожний тиждень місяця. Можна вибрати першу чи другу карту, а я раджу, якщо хочете, дивитися обидві карти, бо може так бути, що порада буде і з одної, і з другої. Бажаю вам приємного перегляду і щоб ви добре відпочили на моїх відео. Це дуже-дуже важливе. Буду вибирати інтуїтивно прямо перед вами і трактувати, аналізувати те, що почую з потоку. Показую вам карти великими, щоб ви отримали енергію від карт і пораду від них без моїх слів. Отож, ви бачите першу карту на перший тиждень, і це десятка мечова. Десятка мечова завжди говорить про те, що ви пройдете якісь труднощі. Ці труднощі можуть стосуватися того, що у вас в родині є тепер, чи може на роботі, а чи може і в суспільстві. Але ви перейдете труднощі, щось, якась небезпека відступить. І 10 – це означає новий цикл в житті, уже буде легше жити. Наступна карта у нас королева, королева меча, і вона відповідає за перший тиждень. Ото перед вами дві карти на перший тиждень місяця. Королева мечова говорить, що є захист. Є захист від жіночої сили вашого роду, ваші предки. Вони вас захищають цим мечем. Це меч справедливий, сильний захист. І це меч світу. І тут я бачу, що обидві карти мечові говорять про проблеми якісь, знаєте, може, печалі, що вам прийдеться перейти. Перший тиждень не такий легкий, як хотілося б, але ж буде захист, все буде гаразд. Дивимося енергії на другий тиждень. Я буду говорити вам енергії. Якщо мечові карти, то енергії, власне, нелегкі, прямо скажемо. А на другий тиждень у нас уже краще, бачите? Це карта кубків. Кубки – це означає кохання, любов, приємність, добре життя і все гаразд. Тут 8 кубків, 8 карта того, що тепер ваше життя дуже змінюється. Ви кудись ідете, бачите, ви йдете вперед. І за вашими плечима осталося те, що вам більше не потрібно. Це ваше минуле.
І ви не жалкуєте про минуле, бо тут всі кубки, вони стоять правильно відносно нумерології. 5 плюс 3. 5 – це пентаграма, ви вже винесли якийсь досвід з минулого і йдете вперед. А 3 – це допомога вищої сили. Як ви бачите, є різниця між першим і другим тижнем. Другий тиждень кращий набагато, ніж перший. Тепер я візьму другу карту на другий тиждень, бо я сказала, буду брати по дві карти на кожний тиждень. І може ми з вами отримаємо ще якусь підказку. І ще хочу сказати, що ви можете вибрати першу чи другу карту. Так вам буде цікаво переглядати. А друга карта дуже-дуже добра. Вона показує вас, і ви стоїте десь, де далеко видко. І у руці у вас вся земля. Земля показує можливості. Можливості бачити, що попереду, чи їхати кудись, чи користатися чимось. Це двійка, і це двійка жезлова. Жезлові карти свідчать про прекрасне самовідчуття, крепке здоров'я, сильний імунітет. Жезли говорять про справи, які йдуть добре, все добре, все гаразд, все йде як треба. І ви можете, може, у вас торгівля йде, по всьому світі можна мати тепер торгівлю, все, що треба вам, якийсь гаджет, правда? І трошки знати технологію. Технології тепер не тяжкі. Як ви бачите, другий тиждень дуже добрий, він перспективний і добрий. Бачимо третій тиждень. Перша карта піде, я хочу її вибрати інтуїтивно, прямо перед вами. І можна запитати, що тепер вас турбує, яку тепер ви вирішуєте проблему, може. І карти вам дадуть пораду. А перша карта, і тут ви бачите, що кожна карта має цю фігуру. Ця фігура можете бути ви. Таким чином ви будете мати живий такий розклад. Але третій тиждень має першу карту, яка називається башня. The Tower. The Tower є башня. Башня у Таро – це карта того, що щось в вашому житті закінчилося. Щось те, що вам заважало, якісь перепони. Башня часто показує на те, що щось пішло не по плану, не так, як хотілося. Може, не вийшло, може, був якийсь проект, чи на роботі, чи проект вдома. Не пішов проект, так буває. Не треба думати, що не пішов, як жаль, і я так туди, знаєте, старалася. Буває так, що проект не пішов, але досвід, який ви отримали, він вам буде потрібен в майбутньому. Так що не жалкуйте, але видко, що третій тиждень починається не дуже добре. Є якісь перепони чи проблеми.
Треба добре пильнуватися. Бачите, і ще хороша карта вийшла. Бо тут ми бачимо, перш за все, кубки. Кубки – це кохання, яка сказала, і гарне життя. Але тут сімка кубків. З одного боку, 7 – це добрий номер, номер, який називається зірка мага. Зірка мага – це коли всі наші мрії здійсняться. Але з другого боку, сімка іноді показує, що якісь ілюзії у вас є. Ілюзії тут можуть стосуватися цієї башні. Бо буває так, нам здається, що всі наші плани рушилися, не пішло як треба і ми жалкуємо. Але сімка кубків говорить, що ні, не жалкуйте. Бо навіть плани, мабуть, не пішли дуже добре, але ви винесли досвід. І так, тиждень буде нелегкий, але продуктивний. Будемо бачити наступну карту. І це вже буде на четвертий тиждень. На четвертий тиждень буде дві карти. Можна вибрати. Перша карта – це 4 мечова. Бачите, вам треба відпочити, бо може ви втомилися, може ви багато працювали, може ви хвилювалися. Вам тепер нелегко, якщо ви з України, і особливо якщо ви з Східної України, то ви знаєте, чи ви там біженець, поїхали у другі регіони, чи зовсім з країни виїхали тимчасово. І ви дуже хвилюєтесь, ви почуваєте себе, як, знаєте, в небезпеці. І може ваші родичі в небезпеці, чи родина, чи хтось з знайомих, друзів. І ця карта говорить, треба відпочити, треба вірити, що вища сила допоможе, що вища сила дасть захист всім, кому треба. І добрий відпочинок – це головне, щоб почувати себе гарно і берегти своє здоров'я. Так що четвертий тиждень місяця треба берегти своє здоров'я. Беремо ще одну карту. Це вже буде друга на останній тиждень. І тут у нас виходить гарна карта, гарна. Хтось про вас думає, мріє зустрітися. Може, це партнер, який тепер у вас є, чи може майбутній партнер. Бачите, тут хтось малює ваш портрет, хоче уявити собі вас, бо, може, тяжко бути у розлуці, може, ви тепер не разом, вас розлучила війна, чи обставини якісь. Бо карта показує, перш за все, кубки, це кохання, любов, стосунки, і це паж. Паж в таро означає пошук. Пошук. Хтось шукає можливості з вами зустрітися. І це може бути людина, яка для вас дуже дорога, людина Не байдуже вам до нього чи до неї. І може бути таке, що наприкінці місяця у вас буде важлива зустріч. Така зустріч буває для бізнесу, для роботи, для праці, чи може для життя такого, знаєте, особистого. Тепер я хочу вам показати всі карти зверху, щоб ви трошки ще отримали від них енергію допомоги. Бо навіть складні карти, вони все ж таки надають допомогу. Роблять так, що ми звільняємося від чогось, що нам тяжко самому нести. То вища сила тут у розкладу часто буває так, вона переймає ту тяжість на себе. Бо вища сила, так як Христос колись сказав, Христос сказав, дай мені твій хрест і візьми мій. Мій хрест легкий, а твій тяжкий хрест дай мені, так сказав Христос. І він мав на увазі, що хрест одного дня, він не тяжкий. Ми робимо те, що перед нами, крок за кроком, і не жалкуємо за тим, що не можемо зробити в цей день. А Христос знав, що ми люди, ми хочемо все зразу зробити. І так не буває, ні у кого так ще не було і не буде. І за те Христос хотів нам допомогти. Він сказав, що дай мені твій тяжкий хрест, і я його буду нести сам за тебе. Я буду пильнувати, щоб все з тобою було добре, щоб все твоє майбутнє, яке ти плануєш тепер, і хочеш все зразу зробити, щоб я був за це відповідальний. А ти візьми легкий хрест, хрест одного дня. І тоді твоє життя буде набагато кращим, набагато радісним і легким. Отакий розклад. Я бачу, що він багато що показав, дав якусь пораду, і буває так, що не всі мої слова до вас можуть відноситися, чи ви можете отримати зовсім щось другу енергію від карт, які ви перед собою бачите. Взагалі, я хотіла б, щоб ви написали коментар, якщо можливо, і розказали, що ви хотіли б, щоб я робила, як вам мої розклади допомагають чи не допомагають. Будемо бачитися, всі разом тримаємося. Слава Україні, героям слава, слава! Разом, разом ми сила, і ми з вами переможемо. До побачення!